Маємо чотири медалі. Дві медалі Португалії. Дон Луїш Перший, король Португалії, тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Мед... Медаля мілітарія, військова медаль. Далі маємо Дон Педро четвертий і, До... і Донна Марія Друга. Така медаль під номером чотири. тисяча вісімсот двадцять шостий рік, тисяча вісімсот тридцять тридцять четвертий чи вісімдесят четвертий. тридцять четвертий рік. Так, тепер маємо Францію. тисяча дев'ятсот шістнадцятий, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, то якась військова медаль. Солдатика. Написано солдаду. Солдатська медаль. І от такий ось якийсь значок цікавий, хто знає, підскажіть. Ромбовидний значок в емалях. Отака була зацепка. Отакі цікаві медалі.